Конкурс професійної майстерності серед молодих працівників Д П НАЕК «Енергоатом» уже втретє проходив на базі Хмельницької АЕС. сорок спеціалістів з чотирьох атомних електростанцій України та відокремлених підрозділів «Атоменергомаш» і «Атомремонтсервіс» боролися між собою за звання кращих професії за вісьмома спеціальностями: електрозварювальник ручного зварювання, слюсар аварійно-відновлювальних робіт, слюсар з ремонту автомобілів, інженер-дефектоскопіст, електромонтер з ремонту релейного захисту і автоматики, машиніст-обхідник турбінного відділення, електрослюсар з ремонту та обслуговування автоматики і засоби вимірювання електростанцій, слюсар з ремонту насосного обладнання. Нетішинські атомники стали першими в п'яти з вищеназваних професій, і в трьох із них зайняли другі місця.
Це найвищий показник в історії взагалі конкурсу професійної майстерності, такого на жодній станції не було. Це ще раз доказує, що у нас на станції робота з персоналом ведеться на найвищому рівні, робота з молодими спеціалістами проводиться так само на належному рівні, показує роботу нашого навчально-тренувального центру, що приділяється увага підготовки персоналу, підвищення кваліфікації, підтримки кваліфікації.
Право представляти свої підприємства в загальногалузевому змаганні конкурсанти отримали після перемоги у відбіркових етапах, які проходили безпосередньо на їхніх майданчиках. Тут вони разом з керівниками, які відповідали за їх підготовку, вдосконалили свої теоретичні знання і професійні навики.
Приємно відзначити не тільки конкурсантів. Якщо наш конкурсант займає перше або друге місце, це також свідчить про рівень наших керівників.
Урочисте нагородження переможців від ХАЕС відбулося нещодавно в конференц-залі атомної станції. Генеральний директор привітав наших конкурсантів і вручив грамоти. Передбачено призерам за умовами конкурсу і грошові премії, а також право на підвищення професійного розряду або надбавку до заробітної плати.
Хочу подякувати адміністрації Хмельницької станції та профспілкового комітету за організацію проведення, за допомогу в проведенні, щоб сприяли, що посприяли належному рівню, адже Хмельницька АЕС славиться завжди належним прийомом. Всі були досить вражені, задоволені від самої даже організації. Комісії відпрацювали на, навіть не на сто відсотків, а на всі двісті відсотків по оцінюванню. Всі були конкурсанти належно оцінені. Ну і, звичайно, до тих нагород, які сьогодні були вручені, вже наші молоді працівники отримали свої грошові винагороди. А вони, я вам скажу, не маленькі, згідно положення Д П НЕК «Енергоатом».
Про користь від участі в конкурсі молодих спеціалістів стверджують і його учасники, адже обмін досвідом, нові знайомства тільки додають профмайстерності атомникам-початківцям.
Щодо конкурсу, це суперництво, це цікаво. І провірити себе в першу чергу, свої знання, вміння. Ну, тобто це доволі такий гарний Е, крок, крок в своїй кар'єрі. От сьогодні мені якраз рівно сьогодні сім років, як я працюю на станції. От. Це мені сьогодні така дата, дуже приємно, от, що я досяг такого рівня, тобто і допомагали мені в цьому і організація молоді, і наше керівництво, мої безпосередньо керівники, майстри. Ну, це я їм вдячний, тому що ця нагорода в деякій мірі їхня заслуга, в великій мірі їхня заслуга.
Я дуже вдячний за таку можливість проявити себе, підвищити свої професіональні навички, по, скажімо, посоревнуватися з працівниками інших станцій, скажімо так, елітою з кожної станції. І було дуже приємно, скажімо, отримати перемогу. Також я хочу подяку, велику подяку тих людей і спеціалістів, які мене навчили, підтримали, а також на моєму керівництву, яке дало змогу провести цей конкурс, а також навчили мене правильно організовувати роботу, підхід до роботи. Ну і також за всі ті знання, які вони мені передали.
Актуальність і важливість цього конкурсу важко переоцінити, адже безпека станції напряму залежить від професійної підготовки персоналу. Молодь – це перспектива і майбутнє підприємства, а подібні заходи сприяють підвищенню її кваліфікації, професійному і кар'єрному зростанню.